Всіх вітаю! Маю тему, яку хотів би обговорити із вами. Напевно, більшість із вас, хто зараз дивляться це відео, неодноразово чули такий сучасний вислів: «Нас в людях бісить те, що є в нас самих». Дуже класна маніпулятивна система для того, щоб свої внутрішні мінуси скинути на іншу людину. Да? Тебя во мне бесит то, що є в тебе. Ну, поспішу розчарувати таких розумників і сказати, що це не так. Ну, от зовсім не так. Чому? Тому що нас в людях роздратовує те, що нам не властиво. Бо ми самі по собі звикли притягувати собі подібних. А коли до нас притягуються іншородні організми, то так, в нас це викликає внутрішнє роздратування і відторгнення. Бо ми звикли жити за своїми думками, за своїм бекграундом життя, реагувати якось в якихось позиціях так, як нам це комфортно. І коли ми зіштовхуємося з людиною іншого складу, яка думає інакше, живе інакше, діє інакше, то да, в нас це викликає роздратування, відторгнення і як мінімум насторогу. І, в принципі, взаємокомунікація така може завершитися різними шляхами, да? Результат може бути різний. Але якщо казати коротко, нас в людях бісить те, що нам не властиво взагалі. І коли ми зіштовхуємося з тим, що нам не властиво, наше внутрішнє его, підсвідомість каже: what the fuck? Ну, що з цим робити? Як з цим жити? Не знаю. От, тому не потрібно придумувати якісь маніпулятивні системи для того, щоб керувати іншими людьми. Людина повинна спілкуватися з тим колом оточення, яке їй приносить задоволення, комфорт і якусь радість, якісь позитивні емоції. Коли людина приносить навпаки деструктив, якусь негативну реакцію, да, на свої дії чи вираження щодо якихось ситуацій, то найкращим із шляхів вирішення проблеми просто припинити спілкування. Бо, як мінімум, ви втратите життєвий час, який вам ніхто не поверне, і опуститеся на енергетичний рівень разом із тою людиною, яка несе вам деструктивні енергії. Вам це не потрібно і нікому це не потрібно. Тому шукайте тих людей, які будуть максимально схожі із вами, які матимуть з вами спільні інтереси, розділятимуть певні погляди і будуть транслювати в ваше життя лише позитив і якісь е, радісні моменти. Шукайте собі подібних. Інь і янь. І бажаю всім мати гарний настрій на сьогоднішній день. Все буде Україна!